Вітаю на телеканалі С Т В, в етері випуск новин. Сьогодні чотириста сорок сьомий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Нічна ракета-атака на Київ була винятковою за своєю щільністю. Вона стала вже восьмим повітряним нападом на столицю від початку травня, повідомили в К М В А. Загиблих немає. Уламки впали в зоопарку, пошкоджені авто, горіла будівля. Загалом вночі П П О знищили усі російські ракети, а це шість аеробалістичних ракет Х сорок сім М два «Кинджал», дев'ять крилатих ракет «Калібр» та три ракети наземного базування С чотириста та «Іскандер-М». Також Зе Ес У знищили всі ударні дрони та безпілотники оперативно-тактичного рівня. Також чотири російські крилаті ракети було збито над Миколаївською областю, повідомили в Миколаївській О В А. А ось про втрати окупантів слухаємо у зведенні військового телебачення.
Українські воїни ліквідували близько п'ятсот російських загарбників. Також за добу, що минула, сили оборони знищили тринадцять артилерійських систем, дванадцять бойових броньованих машин, три танки, чотирнадцять одиниць автомобільної техніки та збили дванадцять безпілотників ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на шістнадцяте травня такі. Українські воїни ліквідували більше як сто дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят окупантів. Російська армія втратила три тисячі сімсот шістдесят два танки і сім тисяч триста сорок вісім бойових броньованих машин. Знищено три тисячі сто п'ятдесят артилерійських систем загарбників. На п'ятсот шістдесят дві одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу триста шістнадцять засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста вісім літаків та двісті дев'яносто чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на шість тисяч сорок вісім одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили дві тисячі сімсот тридцять два безпілотних літальних апарати ворога та збили дев'ятсот сімдесят три крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості чотириста десять одиниць. Дані уточнюються.
Що робити, якщо зниклого безвісти впізнано на фото чи відеоматеріалах? Пояснюємо далі. Якщо в мережі інтернет ви знайшли фото чи відеоматеріали, на яких впізнали зниклу безвісти людини, то слід дотримуватися чіткого алгоритму дій.
Найперше необхідно звернутися з клопотанням про призначення портретної експертизи до слідчого, який розслідує кримінальне провадження. Скласти клопотання допоможуть юристи системи безоплатної правової допомоги. До клопотання потрібно додати фото чи відео, знайдені в інтернеті, та фото чи відео, за якими можна точно ідентифікувати зниклого безвісти. Слідчий протягом трьох робочих днів повинен повідомити про призначення чи відмову в експертизі. За результатами експертизи необхідно отримати копію висновку експерта. Надати копію документу уповноваженому зі зниклих безвісти та Національному інформаційному бюро. Висновок експерта допоможе пошуковцям Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти скоріше встановити місце знаходження зниклої безвісти особи. Олександр зустрів повномасштабне вторгнення росіян в Україні строковиком. Декілька місяців охороняв стратегічно важливі об'єкти. Але згодом підписав контракт із дев'яносто п'ятою окремою десантно-штурмовою бригадою. Нині хлопець працює оператором дрона, або, як кажуть самі бійці, очима підрозділу. Вдома на чоловіка чекає родина та дівчина. Історія бійця далі у матеріалі служби зв'язків з громадськістю дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
Я сам з Харківської області, місто Лозова. До повномасштабки працював в Харкові на заводі. Прийшла повістка в середині октября, і я одразу пішов служити. Служив в президентському полку. Через, ну, плюс-мінус там півроку перевівся в дев'яносто п'яту. Коли почалась повномасштабка, я був в казармі, в п'ять ранку був підйом, бойова тривога про те, що почалась війна. Ми одразу пішли получати зброю, каску, автомат. Охороняли частину місяців два, мабуть. І потім нас перекинули на аеродром в Житомирську область охороняти. Ми там пробули там місяців, напевно, чотири. І потім кинули назад бригаду. І ми з другом вже вирішили, що потрібно підписувати контракт. Кожний чоловік, який себе поважає, повинен захищати свою країну. У мене є сім'я, в мене є дівчина. Я хочу, щоб вони жили не під ракетами, не під загарбниками, а жили в вільній країні. Для цього я тут, захищати свободу наших людей. Хочу, щоб діти не чули навіть таке слово, як війна, що таке ракета, що таке бомбили місто.
Треба робити все для цього.
Тим часом у Житомирі волонтери передали чергову допомогу для захисників. Марія Кравчук далі про все розповість.
Сьогодні у Житомирі одній з місцевих військових частин було передано дві вантажівки «Івеко Магірус». Такі автомобілі не вперше передають цій військовій частині. Їх закупівля відбулась у співпраці гуманітарного хабу «Житомир» з міською радою та обласною військовою адміністрацією.
Ці автівки були на балансі Міністерства оборони Данії, і було завдання від міського голови, щоб ці вантажівки були передані на десантно-штурмові війська.
Волонтери вкотре наголошують, що такі потужні авто зараз дуже необхідні нашим військовим.
Вже не перший раз ми передаємо для військових ці автомобілі. Це Івеко, повний привід, що для військових є крайне необхідно на проходимість по, по бездоріжжю. От військові потребують таку техніку.
Мер міста Сергій Сухомлин подякував за співпрацю з гуманітарним хабом. Говорить, що у співпраці вони мають можливість реалізовувати багато благодійних проєктів.
Вони пройшли по повну підготовку, замінено повністю всі фільтри, зроблено техобслуговування для того, щоб наші Д Ш В отримали ту техніку, яка їм зараз дуже-дуже потрібна. Тому от хочу подякувати гуманітарному хабу, всім, хто долучився до цієї акції. Ми це робили разом, я вже не один раз казав, місто взяло на себе те, що, наприклад, може зробити за рахунок бюджету. Гуманітарний хаб задовольняє потреби наших військових саме завдяки можливості закуповувати цю техніку за кордоном, і разом робимо сьогодні те, що потрібно.
Пресофіцер Євген говорить, що такі ж авто, які бригада отримала декілька тижнів тому, військові почали використовувати на фронті та оцінили усі переваги.
Перш за все, це потужні автомобілі, високий кліренс, мультифункціональність від банального підвозу їжі до боєприпасів, перевезення особового складу, тобто широкий спектр використання даних автомобілів.
Водій Віталій приємно здивований характеристиками вантажівки. Говорить, що таких дуже не вистачає на фронті.
Це машини такі, як для підвозу боєприпасів, для підвозу якихось, якогось майна, якогось, цей, підвозу так само людей можна перевозити на цій машині. Ну, вона виконує багато функцій. Так само витягнуть десь щось, десь застрягло, ну так треба ж чимось. Такі машини дуже в потребі на передовій. Ви що це? Це завжди було таке.
Передані десантникам автівки прослужать для більш ефективного виконання покладених завдань на Збройні сили України задля наближення нашої спільної перемоги.
Отримує допомогу від благодійників і Житомирська політехніка. Мова йде про обладнання віртуальної реальності. Що це за техніка та як університет буде його використовувати, розповідаємо далі.
Житомирська політехніка отримала два комплекти обладнання для віртуальної реальності від колег Луцького університету Швеції в рамках проєкту «Relab Ukraine». Як в університеті планують використовувати це обладнання, дивіться далі.
В межах співпраці між Житомирською політехнікою і Лундським університетом викладачами кафедри комп'ютерних наук було розроблено два студентських проекти – це «Свято Купала» та «Японія». В межах цих проєктів було реалізовано студентами освітньої програми «Комп'ютерна графіка та розробка ігор» саме дизайн, графічний дизайн студентського проєкту, це моделі, локація, а студентами Луцького університету вже було написано код до гри.
Співпрацювати з Луцьким університетом Житомирська політехніка почала ще п'ять років тому. Ще під час пандемії ковіду шведські партнери допомагали покращити дистанційну освіту, допомагати не відмовились і під час війни. Тож одним із завдань цього проєкту – створити мобільний додаток для боротьби зі стресовими ситуаціями, протестувати який зможуть усі охочі, каже декан факультету педагогічних технологій та освіти впродовж життя Оксана Черниш.
Зокрема, наразі в Україні в умовах повномасштабної війни це є надзвичайно доцільним. Тобто, використовуючи мобільний додаток, ті люди, яким це потрібно, зможуть подолати стресові ситуації. Тобто це такий, скажімо, психологічна гра для зняття психологічної напруги. Ну і відповідно вже під час онлайн-зустрічі зі студентами Швеції та України йшла мова про те, де, ну, яка може бути локація у цих мобільних додатків, у мобільних ігор, ось, і як то має виглядати. Прийшли до кінцевого рішення, що це зі шведської сторони була така ідея зробити локацію Китай, Японія. Ну і враховуючи той факт, що наші колеги зі Швеції хочуть дізнатися більше про звичаї, традиції України, ми прийшли до висновку, що дата завершення проекту двадцять третє травня, і було б дуже доцільно розповісти про свято Івана Купала.
Перший проректор Житомирської політехніки Оксана Олійник каже, проєкт «Relab Ukraine» започаткований за ініціативи університету та співпраці з багатьма міжнародними організаціями та партнерами.
Протягом двох років, майже двох років повномасштабної війни до нас дуже часто звертаються наші міжнародні партнери сфери освіти, сфери інновацій, сфери науки. І завжди одне те ж питання. Ми допомагаємо Збройним силам України, а чим ми ще можемо допомогти так, щоб бути справді корисними? І саме за такої ініціативи, за таких комунікацій, партнери, які можуть дати обладнання інноваційне, яке дозволить розвивати і освіту, і науку, і інновації в Україні, і в нашій Житомирщині, ми можемо отримати від них таке обладнання, але не просто отримати, а отримати саме туди, де можна його досить корисно використати.
Головна мета проєкту – створити сучасний мобільний додаток, який буде допомагати військовим, бізнесу і освіті.
Ми сподіваємося, що більшість наших технічних спеціальностей завдяки айтішникам нашим будуть мати відповідні програмні продукти, які за допомогою таких приладів будуть спускатися в шахти, Заходити в будівлі, які були зруйновані, заходити в ті місця, де не можна знайти і зайти людині. І за допомогою таких пристроїв все це вивчати і робити відповідні такі наукові рішення.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В. До Житомира приїхали представники компанії «Тетратач», які реалізовують проєкт гуманітарного розмінування в Україні. Загалом до кінця травня делегація планує відвідати дванадцять областей України, а Житомирщина стала першим регіоном у їх списку. Представники «Тетратач» зустрілися з керівництвом Де Ес Ен Ес області та фахівцями групи піротехнічних робіт, аби спланувати подальше навчання житомирських надзвичайників. Також піротехніків гуманітарного розмінування відвезли до села Веселівка Коростенського району, де Де Ес Ен Ес упродовж року виявили сотні боєприпасів та очистили десятки гектарів територій, аби наочно продемонструвати результати своєї роботи та обговорити виклики, які мають піротехніки Житомирщини, України, зокрема. І маємо ще одного зрадника України, якого засуджено. На Житомирщині за матеріалами Ес Бе У до дванадцяти років ув'язнення отримав розвідник батальйону бойовиків Де Ен Ер «Спарта». Про це повідомила прес-група управління Служби безпеки України в Житомирській області. На Житомирщині контррозвідники та слідчі Ес Бе У зібрали обґрунтовані докази вини ще одного поплічника ворога. Бойовик у складі розвідбатальйону «Спарта» з дві тисячі чотирнадцятого року брав активну участь у бойових діях проти України, допомагаючи окупантам захоплювати її території, йдеться у повідомленні. Досудовим розслідуванням встановлено, що задля матеріального забезпечення уродженець Бахмутського району присягнув на вірність підконтрольній загарбникам народній міліції Де Ен Ер ще у двадцятитрьохрічному віці. Там він отримав позивний «Сьомий» та псевдозвання гвардії «Єфрейтор». Перебуваючи у лавах незаконного воєнізованого формування окремому гвардійському розвідувальному батальйону «Спарта», він у статусі розвідника брав безпосередню участь у збройному протистоянні військовослужбовцям Зе Ес У на Донеччині, у тому числі на Авдіївському напрямку. На даний час зловмисник переховується на тимчасово непідконтрольній українській владі території, зазначають у прес-службі Ес Бе У. Йому призначено покарання у вигляді дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією належного йому на праві власності майна. Для забезпечення реального виконання покарання зловмисника оголошено у розшук. Тим часом звягельські поліцейські викрили двох чоловіків у крадіжці агропрепаратів. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції у Житомирській області. За словами поліцейських, тринадцятого травня до поліції надійшло повідомлення про викрадення гербіцидів із підприємства, розташованому у Чижівській громаді. Вартість викраденого становила близько шістдесяти тисяч гривень. Працівник підприємства розповів, що виявив відсутність значної кількості хімічних речовин на складі. Оперативники кримінальної поліції опитали ймовірних свідків та очевидців події, провели інші заходи і встановили, що до крадіжки можуть бути причетними двоє жителів Звягельського району.
Чоловіки віком тридцяти чотирьох та шістдесяти років працювали на підприємстві та мали доступ до складського приміщення. Саме вони виносили гербіциди упродовж кількох днів та зберігали вдома, йдеться у повідомленні. Викрадене правоохоронці вилучили. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. За чинним законодавством причетним за такі дії може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Екологи перевіряють повідомлення про скид нечистот у річку Ірша у Малині Житомирської області. Воду вже відібрали для аналізу, про це повідомила прес-служба Державної екологічної інспекції Поліського округу. На гарячу лінію інспекції надійшло повідомлення про те, що у місті Малин із труби одного із підприємств відбувається скид нечистот, які далі потрапляють у річку Ірша. Державні інспектори з охорони навколишнього природного середовища відібрали скид з труби та проби води з річки Ірша вище та нижче місця скиду, йдеться у повідомленні. Нині спеціалісти проводять лабораторні дослідження показників складу та властивостей води. Зазначено, що у разі виявлення перевищення нормативів матеріали будуть передані до правоохоронних органів. У свою чергу прес-служба Житомирської обласної прокуратури повідомила, що відомості за фактом порушення правил охорони вод були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Встановлено, що у місті Малині місцеве підприємство здійснює несанкціонований скид забруднених виробничих вод у річку Ірша. Зазначається, що наразі на місці події працює оперативна група правоохоронців із залученням фахівців відповідних служб. Також вживаються заходи для встановлення осіб, причетних до несанкціонованих скидів виробництва. Нітрати – тема, яка щорічно порушується з початком сезонної городини. Отож далі говоримо саме про них. Де їх найбільше та як вберегтися від них, розповідає Марія Кравчук.
Навесні на полицях магазинів та на ринках з'являється все більше апетитних овочів. Ми вже скучили за цими свіжими продуктами, плюс вітаміни, яких дуже бракує нашому організму. І все було б добре, якби не одне але – нітрати, які є майже у всіх овочах. Найбільше цих речовин саме у ранніх тепличних овочах, говорять у Житомирській держпродспоживслужбі.
Нітрати є, були і будуть в овочах. І не тільки ранніх. Будуть навіть ось буряки, які почнуть осіннє, де фермер дав навіть просте добриво, органічне добриво з перевищенням, нітрати будуть з перевищенням. Але їх регулювання, добавки азотних сполук, нами контроль за готовою продукцією призводить до того, що в норми люди собі споживають. І, бо ж саме такі, скажімо, у нас ризиковий, ризиковий контингент – це діти, це пенсіонери, хворі, хворі, в кого анемічна хвороба. Тому я менше буду говорити, які, які ознаки отруєння від нітратів. Але це приблизно категорія, враховуємо, що нітрати переходять, блокують питання рознос, рознесення кисню по організму. Ну, люди ми всі розуміємо, якщо кисню не вистачає, що розуміється, що побуває з організмом.
Основною причиною росту вмісту нітратів в продукції рослинництва є інтенсивне застосування незбалансованих за живильними речовинами мінеральних добрив, неправильне зберігання, недотримання сприятливих норм витрат, строків внесення в ґрунт можуть зумовити накопичення в ґрунті, а потім і в продуктах рослинництва, надмірної кількості нітратів.
Це стандартний набор. Тобто починаємо ми з самого першого, що йде з березня місяця, що ми бачимо з перших овочів, потім далі і далі. В цьому році, як і кожен рік, перші йдуть це редиска, потім вона вже в більшості вже і багато, вже і зменшується, тому що починаються відкриті ґрунти. Перше те, що йде із теплиць. Далі йдуть огірки стандартні, далі йдуть капуста, далі йде кабачок, як завжди, перший кабачок це з перевищеннями йдуть. Далі йде буряк, потім якийсь період йде затишок, коли вже всі теплиці не працюють, відкрит, пішли відкриті ґрунти. І потім вже починається слідуючий скачок по нітратах в нашій рослинної продукції, коли йдуть бахчеві. Це перші дині, перші кавуни.
До високого рівня накопичення нітратів належить зелень, а також листова капуста, зелена цибуля, редис, буряк. До середнього – картопля, капуста, морква, огірок, перець, кабачок, гарбуз, редька, хрін. До низького – бобові, помідори, цибуля, диня, кавун, деякі фрукти.
Цей рік у нас зовсім не, неможливо рівняти з якимись іншими роками, тому що в зв'язку з військовою агресією у нас немає стільки прошлий рік і цей рік, немає стільки е, ранніх овочів з Херсонщини. Там були більш теплиці, а потім відкриті ґрунти. У нас перейшла рослинна продукція рання Карпати, Закарпаття. Різні температурні режими, різні сезони.
Повністю убезпечити свій організм від вживання нітратів споживач не зможе, бо вони є майже у всіх овочах, фруктах та зелені. Проте вони небезпечні у надмірних кількостях, тому потрібно стежити за тим, що ви споживаєте і скільки.
Тому треба розуміти, а де нітрати збираються. Якщо говорить капуста, то це середина качана, то не обов'язково нам качан використовувати. Да? Якщо це е, продукція картопля, то можливо її на хвилин п'ятнадцять вимочити, нітрати уйдуть. Якщо це е, щось із шкіркою, можливо обрізати. Якщо буряк, нижня частина е, хвостика, верхня частина ботви. Тому виходи є. Якщо ми готуємо їжу, то краще варити. І перший бульйон, якщо ми хочемо бульйон із ранніх овочів, то краще перший бульйон злити. Нітрати перейшли в воду.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко, у центрі подій, С Т В.
Міністерство цифрової трансформації України представили проміжні результати пілотного проєкту «Оновлена інформатика ай ті-студії» за підсумками третьої чверті дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року. Нагадаємо, проєкт «Оновлена інформатика ай ті-студії» стартував у вересні минулого року. Участь у ньому беруть п'ятдесят шкіл, сімдесят вчителів та понад три тисячі учнів. Школи відібрали із чотириста п'яти заявок на участь. Серед них двадцять вісім відсотків закладів із сіл, селищ і селищ міського типу, тридцять чотири із міст, двадцять шість з обласних центрів і дванадцять зі столиці. Основною метою проєкту зі зміни курсу інформатика стало пілотування оновлених цифрових освітніх матеріалів. Оновлений курс інформатики охоплює такі змістовні лінії – цифрову грамотність, медіатворчість, обчислювальне мислення та програмування, аналіз даних і моделювання, а також цифрове громадянство. Опитування за результатами третьої чверті поточного навчального року показало, що діти та викладачі із задоволенням користувалися інноваційними освітніми матеріалами. Вони замінюють підручник на п'ятдесят-сімдесят відсотків. Проєкт надасть школярам можливість у майбутньому вибирати кар'єру в ай ті, отримувати гідну зарплатню та приєднуватися до соціально важливих і технологічних проєктів, що формують сьогодення та майбутнє суспільства, зауважила Валерія Іоанн, заступник міністра цифрової трансформації з питань євроінтеграції. Це всі новини на сьогоднішній день. Бережіть себе і тих, хто поряд, і, звичайно, не забувайте про наших воїнів. Саме вони тримають над нами українське небо. Слава Україні! Героям слава!
У середу, сімнадцятого травня, максимальна температура вдень плюс двадцять шість, вночі плюс дванадцять, вологість повітря п'ятдесят два відсотки, вітер західний два і чотири метри за секунду. Сонце у цей день буде з'являтися рідко, за хмар опадів не буде.